Добрий день, шановне панство! Сьогодні будемо готувати куриний рулет або по-простому курину ковбасу. Для цього візьмемо чотири четвертинки і два курячих філе. М'ясо ми вже подрібнили, порізали довільно, хто як бажає, можна, може різати. Я порізав полосочками і маленькими шматочками. Із четвертинок акуратненько знімаємо шкуру, вона нам понадобиться для формування самого рулета. Все це будемо е, змішувати з сумішю прованських трав, приправи до курки, сіль і помелимо перчик. Потім все це перемішаємо, накриємо плівочкою і на дванадцять годин в холодильник. Далі будемо формувати самі ковбаски. Пройшло дванадцять годин, м'яско наше замаринувалося. І зараз будемо формувати ковбаски. М'ясо поки відставляємо в сторону, а для формування ковбаси нам понадобиться рукав для запікання. Ні в коїм разі не харчова плівка, тому що ми будемо готувати в духовці. Тепер беремо шкіру, шкіру і викладаємо її на цей, на цей рукав. Приймаємо з столу зайве і пробуємо формувати нашу ковбасу. Кладемо так м'ясо, щільненько кладемо, плотненько. От. Можна таке придавити.
Побачимо, що з цього вийде. Робимо це все перший раз. Надію, що буде смачно і будемо робити завжди. А зараз пробуємо формувати ковбасу. Так її щільненько завертаємо і далі провертаємо, щоб вона зробилася такою, наче як качалочкою. О. Зараз треба подивитися, щоб шкіра була натягнута так гарно, щоб вона так і наче як вжимаємо, провертаємо, скрізь дивимося, щоб не було прогалин таких. Ну, наче, наче вийшло непогано. О. І закручуємо. Тепер її тако докручуємо до кінця. Ось така краса у нас вийшла. Сформували ковбаски, сформували. У нас ще залишилося трошки м'ясця, ми сформували ковбаску без шкіри. Щільненько зав'язали, так плотненько, як змогли. І е, ложимо їх в глибоке деко і відправляємо в холодну духовку, для того, щоб м'ясо равномірно е, жарилось, парилось. Бо якщо відправимо в гарячу духовку, то верх прихватиться, а і буде тоді воно не таке, мабуть, добре. В общем, відправляємо в холодну духовку і включаємо духовку на температуру десь сімдесят п'ять вісімдесят п'ять градусів, ну, в залежності від того, як воно буде готуватися. Приблизно десь на три з половиною — чотири години. Ось така краса в нас вийшла. Ковбаска дуже смачна получилася. Я, звісно, переборщив трошки з прованськими травами, але це все індивідуально. Хто які спеції любить, такі може додати. Тут фантазія залежить тільки від вас. А ми зараз будемо це все пробувати. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. У мене вже аж слина тече. Зараз будемо пробувати. Ммм, смачно. Смачно, дуже смачно. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей.